Найдурніші виправдання після зради. А перед початком відео постав вподобайку та підпишись. Я ніколи не забуду свій перший семестр у коледжі. Я зустріла дівчину на факультеті психології, яка розповіла всьому класу, що її хлопець її зрадив. Вона сказала, що збирається пробачити його, тому що причиною його зради було те, що він ніколи раніше не спав з чорношкірою дівчиною і хотів знати, як це. Повертаю його назад лише для того, щоб він почав ставити галочки біля списку атрибутів, але я ніколи не спав з азіаткою, рудоволосою, високою, спортивною, товстою, заможною, зрілою тощо. Вона твоя близнючка, чи справді це вважається зрадою? Я зустрічався з дівчиною з однояйцевим близнюком. Одного вечора я підійшов до неї позаду, обійняв її руками і ніжно поцілував її в шию. Зазвичай їй це дуже подобалося, але цього разу вона сказала, що в біса ти робиш? Це був її двійник. Так соромно, лол. На щастя, їх це розвеселило, тому що це траплялося раніше. Я шукав привід, щоб розлучитися. Якщо ви хочете розлучитися, чому вам просто не розлучитися? Серйозно, навіщо додавати більше драматизму? Я припускаю, що замість того, щоб просто бути дорослими і розлучитися, вони використовують зраду як каталізатор для розриву, без необхідності проходити через важкі кроки розриву. Звичайно, не виправдовую цього, але це моє найкраще припущення. Я думав, це смішно, що ти не знала. Так, це справді сталося зі мною. Так само мій колишній подивився мені прямо в очі і сказав: я знав, що тобі це нашкодить, але я не думав, що це нашкодить тобі так сильно. Лол, це мені сказала моя колишня після того, як вона спала з моїм найкращим другом. Я виїхав з дому того дня, коли дізнався, і вона була розгублена та здивована, що я так різко відреагував. Через кілька днів подали на розлучення. Світло було вимкнено, я не бачив. Це був собачий стиль, я думав, що це ти. Я справді знаю хлопця, дружина якого використала це виправдання. Він буквально спіймав її, як вона смоктала. Вона сказала, що думала, що це він, і вони досі разом. Зараз я щаслива в шлюбі з чудовим хлопцем, але раніше мені двічі зраджували. Виправдання шкільного хлопця. Раніше я був товстим і невпевненим у собі, і мені було приємно спробувати з іншою жінкою, окрім тебе, яка мене хотіла, і я не хотів її розчаровувати. Виправдання хлопця з коледжу. Ти була надто зайнята, возячи маму на хіміотерапію щоп'ятниці, тож ти мене ігнорувала. Я думав, що перший хлопець був поганим, але потім я прочитав другого, і о боже, що за лайно! Дуже шкода, що з тобою все це сталося. Вона гаряча. Я був п'яний. Це нічого не означає. Це був нещасний випадок, це нічого не означало. Отже, ти просто спіткнулася і неодноразово приземлилася на член цього хлопця? Я думав, що стосунки закінчилися, і я хотів почуватися бажаним і потрібним.
Я хотів щось змінити в спальні. Було б чудово, якби він сказав мені це перед тим, як засунути свій солоний огірок комусь іншому. Я знаю, що ніхто не прочитає це, але я щойно розірвав восьмимісячні стосунки, які повністю зруйнували моє життя. Останньою краплею стало її виправдання, щоб зрадити мені. Вона зізналася мені, що спала зі своїм колишнім, коли я відвідував своїх батьків в іншому штаті. Її виправданням для зради було: я хотіла перевірити, чи достатньо ти любиш мене, щоб залишитися після того, як я це зроблю. Тож це, мабуть, найдурніше виправдання зради, яке я коли-небудь чув. Дякую, що прочитали. Мій колишній сказав мені, що він зраджував, тому що був овном по знаку зодіака, і через це не міг з собою впоратися. Я підрахував шанси коли-небудь зустрітися з португальською офіціанткою. Математично я повинен був це зробити. Я просто хотів перевірити, чи справді я тебе люблю. Ти можеш зробити це, не вставляючи свій прутень всередину іншої людини. Одного вечора ми з моєю теперішньою дружиною гуляли Денвером багато років тому і випадково почули, як хтось сказав: «Маленька, я зрадив тобі лише тому, що дуже тебе поважаю». До цього дня я хотів би залишитися, щоб послухати решту цієї розмови. Я справді хотів знати, як він змусив цю логіку працювати. Мої цілі змінилися, і я просто хочу краще вивчити японську мову. І очевидно, це можливо лише між ногами деяких японських дівчат. Жінки можуть зрадити, якщо захочуть, погано тільки коли це роблять чоловіки. Це був лише секс, це нічого не значило. Розповідь мого колишнього про причини, чому він зраджував мені п'ять разів. Мені було нудно. Я був самотнім, у мене немає друзів. На мене чинили тиск однолітки. Це була помилка. Я не знаю. Ти не хочеш смоктати мій прутень, тому це повинен зробити хтось інший, мій колишній. Уся ця тема викликає у мене бажання вчинити масове вбивство. Мені дуже шкода всіх тут, кому довелося пережити такі душевні тортури. Я зробила це, щоб перевірити твою віру в мене, щоб побачити, чи будеш ти любити мене, незважаючи ні на що. Мабуть, ти все-таки брехун, і я тобі не пробачу. Мабуть, не найгірші, але найпоширеніші, які турбують мене. Я був п'яний на підпитку і зробив щось, про що шкодую. Я розумію, що алкоголь послаблює гальмування та змушує приймати дурні рішення, але він не змушує вас робити те, що ви не хотіли б робити тверезим. Він дає вам сміливість робити те, чого ви дуже, дуже бажаєте робити тверезим. Тож той, хто зраджує на підпитку, вже був нелояльною людиною, алкоголь додав їм сміливості діяти відповідно до своїх глибоко вкорінених бажань. Вона сказала мені, я втомилася бути поруч з тобою, ти завжди був у депресії. Я був у депресії, тому що двічі намагався розірвати наші стосунки, а вона постійно казала, що вб'є себе, якщо я це зроблю. Мій чоловік не такий хороший у ліжку, як мої колишні, я заслуговую на чудовий секс. Ти не намагалася сказати йому, чого хочеш у ліжку? Ні, я не хотіла його збентежити. Моя колишня найкраща подруга після того, як вона сказала мені, що зраджувала своєму чоловікові сім років. Я не можу контролювати, наскільки високим є моє лібідо, тому якщо ти не задовольняєш мене, коли виникає бажання, я зраджу тобі. Очевидно, принаймні двічі щовечора було недостатньо.
Я зраджувала, тому що ти ніколи не приділяв мені уваги, якої я заслуговую, тому будь кращим чоловіком, і можливо я б не зраджувала. Якого чорта? Моя колишня сказала мені, що вона зрадила своєму колишньому під час святкування дня народження, тому що він не зміг прийти, оскільки був зайнятий роботою того вечора. Тому вона трахнула одного зі своїх друзів. Це зробило всі мої стосунки з нею невдалими, тому що щоразу, коли вона хотіла кудись піти, а я не хотів або не міг це зробити, я не міг не думати, що вона трахне когось зі злості. Якщо сподобалось дане відео, постав вподобайку та підпишись. При бажанні ти можеш мене підтримати, оформивши спонсорство каналу або перейти за посиланням в описі відео. Дівчата та хлопці, напишіть вашу думку стосовно цієї теми відео та розкажіть цікаві історії.